Привіт всім нашим підписчикам і глядачам. Вітаю всіх. Бажаю всім здоров'я, миру, благополуччя. У нас сніданок. Отак кожний ранок я готовлю їм і вечором. І розносимо по всіх точках. Дуже важко. Вже знову вчора купили 3 кілограми корму, сьогодні вже знов треба купляти потрошки. Дякуємо всім, хто нам допоможе і допомагає. До побачення.
Так, тут смачніше, там не таке.